Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми віддаємо Тобі сьогодні хвалу.
We worship.
Ми поклоняємось Тобі, Господи.
You said, Lord Jesus,
Ти сказав, Господи Ісусе,
in the
в Євангелії від Івана,
Gospel of John, 10th chapter,
в 14 розділі,
14th
10 вірші.
verse, my words
Це не мої слова, але Отець, який живе в мені,
are not my own, for it is the Father that dwells, or the Father that lives within me.
чи Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
He does the works. And then you said, he that keeps my commandment, he it is that loves me.
Потім ти сказав, той, хто виконує мої заповіді, той любить мене. Мій Отець полюбить його, і я полюблю його,
My Father will love him, and I will love him, and I will manifest myself to him.
і з'явлюсь йому сам.
And you will, because of our faith, manifest yourself in this studio today and in this vast radio and television audience all over the world.
І ти це зробиш завдяки нашій вірі. Ти проявиш себе сьогодні в цій студії і серед багатьох радіослухачів і телеглядачів по всьому світу. І ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса.
We thank you for it in Jesus' name. Amen. I'm already excited.
Амінь. Я вже захоплений.
Так, сер. Я теж.
І привітайте разом зі мною Грега Стівенса у цій студії.
Велике спасибі.
Again today.
І сьогодні,
Дякую, сер.
Today and today and today.
сьогодні, сьогодні.
I don't know how many of these we've done, but it's all
Я не знаю, яка це вже передача, але все це на підставі завіту.
we started out doing
Ми почали 2 тижні тому.
Так, сер.
and the tangible anointing got so heavy in nobody wanted to leave.
І осяжне помазання було таким сильним тут, що ніхто не хотів звідси йти.
Now there have been times we've done more, but it was necessary because of timing and so forth.
Бувало, коли ми записували довше. Але це було необхідно через час. І так далі.
This was the first time that we had to do more because we were not finished.
І це було вперше, коли нам довелося записати більше, бо ми ще не закінчили. Отже, ми закінчили запис першого тижня, потім другий тиждень, і я вже не знаю, який зараз.
So we did another week just right away. And then we did another week. I don't know how many this is now, but it's good.
Але це чудово.
It's good.
І стає все краще і краще.
Це чудово.
Getting better and better, the strength of it, because it's inexhaustible.
І це сильно, бо це невичерпне.
Так, сер.
Yes, sir. Now,
Дякую вам. Для мене честь бути тут.
І для нас честь приймати вас тут, докторе Стівенс.
this, we're more honored to have you, Dr. Steve.
Тому ніколи не забувайте про це.
Don't you ever forget that. Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir. Because you know things we don't know.
Бо ви знаєте те, чого не знаємо ми.
You know things that we're hungry to learn because of the time you spent in the first And you can look at my Bible and tell you where I spent all the time.
Ви знаєте те, що ми хочемо дізнатися, завдяки тому часу, який ви провели в Першому Завіті. А ви можете заглянути в мою Біблію і сказати, в чому я проводив весь свій час.
This end's worn out. This is brand new.
Так.
<laughs> This has got a few marks in it.
Знаєте, моя Біблія зношена, а ось ця абсолютно
This one's marked up till you can't
Так, сер.
нова.
anymore.
Тут лише кілька нотаток.
That's where I spent my time. You spent yours over here.
А моя розмальована так, що її неможливо читати.
And the Lord, I'm saying this
Ось де я проводив свій час.
Так, сер.
Ви проводили свій час тут, і Господь, і кажу це заради наших глядачів.
television audience. And since we went on direct, we have a lot of new people, and they haven't heard of these things before.
Є багато людей, оскільки ми транслюємось в різних місцях. І до нас приєднується багато нових людей, які ніколи не чули про це раніше.
But the Lord directed
Але Господь скерував Грега, професора Стівенса, і він професор в біблійному коледжі Кеннета Коупленда, який викладає Перший Завіт.
he's Professor First Covenant in NKC, Kenneth Copeland Bible College. Every time I hear that, it's strange to me.
І щоразу, коли я чую це, це звучить для мене дивовижно.
My name on the Bible College.
Моїм іменем названо біблійний
Thank God.
Так, амінь.
коледж.
Дяка Богу.
Дяка Богу.
Anyway, I said,
І загалом,
Сер, я почав це, тому що хотів бути учнем Ісуса, і я подумав, мені потрібно бути там.
I thought I need to be there
Мені потрібно бути там, коли Він говорить.
when he was talking. What did he know?
Що Він знав?
And why?
І чому?
і чому?
Я задавав багато питань, і я почав досліджувати це як учень.
Well, I'm an investigator, and this is the way the Lord put me together.
Я дослідник. І саме таким мене створив Господь. Це повертає мене до найперших днів.
And
Я ще був студентом університету Орала Робертса.
I'm looking for, it goes back to the first days.
Мені тоді було 30 років. І я познайомився зі служінням брата Хейгіна.
I was still a student at Oral Roberts University. I was 30 years old. And was almost immediately introduced to Brother Hagin's ministry.
І я вперше почув це слово відкриття. І мова не про книгу об'явлення.
And for the first time, I heard the phrase Revelation knowledge, not revelation, revelation knowledge and sense
Є відкриття, і є звичайне знання. Відкриття і звичайне знання. Знання відкривається в Слові Божому.
knowledge revealed of the Word by the Spirit of God inside your spirit.
Завдяки Духу Божому всередині вашого духа. І тоді ви щось бачите.
And you see things same way, just on the different end of the book.
І ви чинили те саме. Тільки в другій частині Біблії. А я шукав відкриття в цій частині.
But I'm looking for the revelation knowledge.
Я шукав відкриття, яке приходить від Духа. І воно розширюється, розширюється і розширюється.
Where is it going in the Scripture? And it expands and expands and expands.
І я ніколи не забуду одну неділю на семінарах брата Хейгіна.
And I'll never forget the Sunday afternoon in one of Brother Hagin's seminars, 10-day seminars, I heard spirit and soul and body.
10-денних семінарах, де я почув про дух, душу і тіло.
I sat there with my mouth hung open, and I thought, that just explains the whole Bible.
Я сидів там з відкритим ротом. І я подумав, це пояснює всю Біблію.
Звичайно.
Раніше я думав, що дух і душа – це одне і те саме.
I thought the soul and the spirit were the same thing. So to 98% of all the rest of the born-again, tongue-talking Christians.
І так вважають 98% народжених згори християн, які говорять іншими мовами.
They are not. You are a spirit.
Але це не так.
You have a soul, and you live in a physical body.
Ви дух, ви маєте душу, і ви живете в фізичному тілі.
Anyway, let's go over to Genesis chapter 1.
Відкриємо перший розділ книги «Буття» і прочитаємо з традиційного перекладу Біблії.
And
На початку
let's read first
Бог створив небо та землю.
from the King James Scriptures. In the beginning, God created the heavens
Земля була порожня і пуста, і темрява над безоднею.
and
І зараз я хочу дійти до самої сутності, бо Бог ніколи не змінюється.
the earth. The earth was without form and void, and darkness was upon the face. I want to get to that very, because here's the thing, God never changes.
Він ніколи не змінюється.
Never.
Ніколи. Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
The same yesterday, today, and forever.
І послухайте, як це звучить в дослівному перекладі Янга.
Now listen to this Young's literal.
Це переклад доктора Роберта Янга, автора біблійного аналітичного словника.
This is from Dr. Robert Young, the author of the Concordance, Young's Analytical Concordance of the Bible.
І за мить я скажу вам, звідки я взяв все інше.
And then in a moment, I'll tell you where I got the rest of this.
На початку Божих приготувань небеса і земля. Не читайте, послухайте мене.
In the beginning of God's preparing the heavens and the earth.
Земля була пустою і порожньою, і темрява над лицем безодні.
Now, don't read listen. The earth hath existed waste and void, and darkness is on the face of the deep.
Дух Божий ширяв над водами, і Бог сказав: «Нехай станеться світло».
The Spirit of God fluttering on the face of the waters, and God said, let light be, and light is.
І сталося світло. Якось ми були на зібранні на самому початку нашого служіння. Ми були в церкві на ранковому зібранні.
А ввечері проводили зібрання в міській аудиторії.
Wait, wait. In the early days,
І лідери церкви, де ми проповідували, були не згідні з тим, про що я проповідував.
we were meeting in a church in our morning service,
Особливо щодо процвітання та всього решта щодо процвітання.
and in the city auditorium at night.
Тож вони зібралися
The board of the church where we were meeting really, they really got
і вирішили сказати нам, що більше не надаватимуть нам приміщення. Я відчув це в дусі. А наша команда вже була там і шукала місце для ранкового зібрання.
frostwise with me. And what I was preaching particularly prosperity, anything had to do with prosperity.
Тож я відпроповідував останнє ранкове зібрання в їхній церкві і сказав їм, що я знаю про те, що вони роблять.
They had a meeting and decided they were going to tell us that we could no longer use their facility.
І я не хочу зараз докладно говорити про це.
I picked it up in the spirit. And so our team was already out there looking for a place for morning service.
Отже, наші люди знайшли місцеву синагогу і запитали в равина, чи можемо ми скористатися приміщенням синагоги для наших ранкових зібрань.
And I preached that last morning in there, and I just let those folks know that I knew what they were doing.
І він сказав: звісно.
I won't go into all that, but anyway, they found a local synagogue, and they asked the rabbi if we could use the synagogue for our morning service.
І ось першого ранку я приїхав туди завчасно. І я був просто захоплений цим. Ми познайомились,
He said, of course you can.
і він назвав мене братом Коуплендом.
And so the first morning I got there a little early, I was so <laughs> excited about this.
Він привів мене в свій кабінет і сказав: «Брате Коупленд, можете переглянути тут всі книги».
And I met him, and he called me Brother Copeland. And he said, now, he took me into his study.
І я сказав: «Справді?»
And he said, Brother Copeland, just help yourself.
Він сказав: «Так». Це було трохи незвично.
<laughs>
Так.
І сьогодні я дещо
I went,
Так.
ніяковію, коли говорю про це.
chills on me again. And I found it in his writing, and it literally said, light be light.
Я знайшов серед його книг писання, де було сказано: «Світло станься, і сталося світло». І я хочу, щоб ви збагнули це.
Now, I want you to get that because of his MO. Now, I'll get off there. Let's go to the second chapter.
Відкриймо другий розділ,
And the professor's going to be reading out of the Chumash.
і професор читатиме з Хумаш.
You want to tell them what the Chumash is?
Скажіть їм, будь ласка, що таке Хумаш?
Хумаш означає 5. Це друкована форма Тори з коментарями, перші 5 літер.
Form of the Torah with commentary, the first 5 books.
Отже, це 1/5, це не сувій, це записано у книзі.
And so it's 1/5 Torah. It's not on a scroll, it's printed in a book.
І ось що я маю.
So that's what I have here.
Гаразд.
Okay. Well,
Так.
Буття що, 2?
Це книга Буття, другий розділ.
yeah, this is 2.
І подивіться Буття 2:7.
Look at Genesis 2:7. The Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul.
І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув в обличчя його дихання життя. І стала людина душею живою. А зараз прочитайте, будь ласка, те, що виділено в мене.
Now read that that I have
Так, те, що виділено.
Виділено тут.
highlighted.
This soul made man a living being, which defines as a speaking
Ця душа зробила людину живою істотою, яка визначається як дух, який говорить.
Він створив Адама
Амінь.
духом, який говорить подібно до Бога.
Так, йдемо далі. Згідно життя, яке є унікальним для людини і походить лише від Бога.
Дух, який говорить подібно до Бога. Звісно, він був таким, як Бог. І причина, чому Господь дуже конкретний щодо цього, полягає в тому, що ми будемо досліджувати завіти Божі.
Боже мій.
Moving into the covenant of God.
Але я хотів, щоб ми дещо побачили.
But I wanted you to see something. 99% of the ideas about the creation of man and so forth, were imagination.
99% всіх уявлень про створення людини та всього іншого були звичайні уявлення. І в цьому немає нічого поганого.
There's not anything wrong with that.
Але ви подібні до мене.
But like you're like me, I know you've said it that in imagining this, that man was formed up out of the dust of the ground, there he was.
Я знаю це. Ви сказали, і для мене це прозвучало зрозуміло. Що ви уявили, як була сформована людина з пороху земного, і як вона з'явилася. І це уявлення про творіння.
Well, that's the imagination of it. And when I saw this and I saw that, I began, no, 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 no.
І коли я побачив це, я сказав: ні-ні. Ні. Він ніколи не змінюється.
No, he never changes.
І я буквально побачив це.
I literally saw this.
Грег зараз стане поруч зі мною.
The guys are going to have Greg and I stand up, so
Я завчасно попереджаю наших операторів.
Гаразд.
Я побачив це в видінні дуже чітко.
I saw this in a vision very plainly.
Я побачив, як Господь тримав це сіре, бездиханне тіло, в якому не було життя,
I saw the Lord had this gray, lifeless body, completely formed.
але воно вже було повністю сформоване. Вони були одного зросту.
They were exactly the same height.
І він вдихнув в його ніздрі
He breathed into his nostrils the breath of life.
дихання життя. Це завжди цікавило мене.
That always bothered me.
Як він це зробив?
How did he do that?
Ось так?
Like that? No.
Ні.
Turn around this way. They were face to face like this.
Повернімось сюди. Вони були лицем до лиця, ось так.
Man, be
Людино, будь.
in our likeness, in our image.
По образу нашому і подобі нашій. Будь.
Be
І дихання одразу ж війшло в нього.
right here and
І він ожив, дивлячись Богу прямо в вічі.
looking God right.
І він побачив себе.
Боже мій.
And he saw himself.
Бог побачив, і це було добре.
And God saw himself, and it was good.
Він став живим духом. Духом, який говорить,
He became a living,
Оце так.
таким самим, як Бог.
speaking spirit, just like he had the mind of God.
Він мав Божий розум. І він особисто назвав все живе.
And he personally named every living thing.
І зараз на планеті існує 500 тисяч жучків.
Так.
There's 500,000 bugs.
Уявляєте це?
I mean, come on. Wait.
Хвала Богу. Це сильно.
Але його серце і серце Боже билися в унісон. Їм не потрібно було говорити щось вголос. Бог думав про щось, і він говорив це. Уявіть собі. Це надзвичайно важливо для нашої уяви, бо ми можемо бачити Божу мету і бачити, як Він все це робить. Тепер ми розуміємо, чому ми читаємо в книзі Ісаї в 52 чи 51 розділі
Так, сер.
книги Ісаї, де сказано:
Or the 51st chapter.
«Послухайте мене, ті, хто прагнуть праведності, ті, хто шукають Господа, погляньте на скелю, з якої ви витесані, і на глибину рову, з якого вас взято.
Hearken to me, you that follow after righteousness, you that seek the Lord. Look unto the rock whence you were hewn, and to the hole of the pit which you were digged. Look unto Abraham your father, and unto Sarah that bare you, for I called him alone and blessed him and increased him.
Погляньте на Авраама, батька вашого, і на Сару, яка породила вас. Бо я покликав його одного, і благословив його, і розмножив його.
For the Lord shall comfort Zion, he will comfort all her. These are covenant words.
Так Господь втішить
He will, he
Так, сер.
Сіона, потішить всі руїни його.
will, he will, he will.
Це слова завіту.
Так, сер.
Він це зробить.
Так.
If you believe it and take it.
Він це зробить.
For the Lord shall comfort Zion.
Якщо ви вірите цьому і берете це, Господь втішить Сіона, втішить всі руїни його і зробить пустелі його як рай, і степ його як сад Господа.
He will comfort all her waste places. He will make her wilderness like Eden and her desert like the garden of the Lord. Joy and gladness shall be found therein, thanksgiving and the voice of melody.
Радість і веселощі будуть в ньому, хвала і пісноспіви.
Glory.
Слава Богу!
Хвала Богу.
God.
Вірш.
Я можу повернутися до цього саду і повернути його назад.
Так, сер. І 16-й вірш. Я вкладу уста мої в уста твої.
Еден прямо тут. Хіба не це він сказав? Твої дні будуть як дні небес на землі.
Так.
Це записано повторення закону.
На землі. Так, сер.
Чи ви бачите в цьому волю Божу?
Хвала Богу.
Чи була в Еденському саду бідність?
Ні, сер.
Ні. Тому не повинно бути бідності і в нашому саду. Ми тепер Божий сад. Так сказав апостол Павло.
Так.
Амінь.
Це дає мені розуміння деяких речей, бо Люцифер сидів і дивився за всім, що відбувається. Ось чому ви розумієте тепер місце писання, де сказано, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, що ти підняв її і вдихнув в неї себе.
Так.
Що це?
І ангели спостерігали за цим процесом.
Що це?
Коли я побачив це, там не було жодного звуку. Бог говорив. Грегу, я перейду сюди.
Це мало бути так. Я пам'ятаю, що Петро говорив на горі Переображення. Бог промовив і перервав Петра. Коли Бог говорить, ви замовкаєте.
Ви мовчите.
Так, сер.
Так, сер.
Буття 1, буття 2.
Так.
І ось перший розділ, 26 вірш. Давайте перенесемо це у те, що ми виявили в тому, як діє Бог. Адже Він ніколи не змінюється. І сказав Бог: людино. Він звертався до нього. Він дивився на те нерухоме тіло, і воно було досконалим тілом. Йому потрібен був лише дух. Бог створив все те тіло. Все. І Бог сказав: людино, будь по образу нашому і за подобою нашою. Пануй над рибами морськими і над птаством небесним, і над тваринами, і над всією землею, і над всіма плазунами, які плазують по землі.
Thing that creeps upon the earth.
Адам не чув цього.
Adam did not hear that.
Він не чув це.
He didn't hear that.
Говорив лише Бог.
Only God was speaking.
І через мить.
Then 1 second later,
Але я хотів,
Він ожив.
щоб ви це побачили.
but I want you to see this. Now, here's the first thing he heard.
Ось перше, що він почув. І благословив їх Бог.
And God blessed them. God said, blessed be.
Бог сказав: будьте благословенні,
Be fruitful.
плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю,
Multiply. Replenish the earth. Subdue it.
володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птаством небесним, і над всім, що плазує по землі.
Have dominion over the fish of the sea, the fowl of the air, over every living thing that moves upon the earth. And Adam said, glory to God again.
І, мабуть, Адам сказав: слава Богу!
That's the first thing any human ear ever heard.
Адже це перше, що почуло людське вухо.
Be blessed.
Будьте благословенні.
There was no curse.
І тоді не було жодного прокляття.
На івриті, тут, де написано «благословив їх», слово «їх» – це «алев мем тав», і це названо «емед».
The Hebrew right here, blessed them, that word them is Aleph mem tav, and it's called emet. And it is the word for truth.
І це слово, яке означає істину.
The truth is one man and one woman.
Істина в тому, що є один чоловік і одна жінка. Це написано тут.
Right there.
Ось воно.
It's right there.
Прямо тут. І Бог благословив їх і сказав їм істинно.
And God blessed them. He said to them, truth.
Ми говорили про завіт благословення. І коли я прокинувся вчора ввечері, почала змінюватися погода. Я зрозумів, що нам необхідно дійти до цього, бо це скеля, на якій стоїть благословення Боже.
Так, сер.
І тут він втратив це.
Вірно.
Бог сказав тоді змію. Він забрав в нього ноги, і він сказав: ти плазуватимеш на череві твоєму по землі. Інакше кажучи, ти будеш їсти порох. І це була найбільша образа. Він сказав йому стати змієм і їсти порох. Ти будеш під ногами людини. І вона вб'є тебе.
Оскільки людина була створена з пороху і піднята з нього.
Так, правильно.
Ми були підняті з нього, а він був опущений на цей рівень.
І тепер ми маємо владу благословення.
Так, сер.
І ми можемо йти звідти,
Ми були тут, і ми впали ось сюди. Всі ці завіти для того, щоб повернути нас назад.
повернути нас сюди, повернути сюди.
Повернути на це місце. До Еденського саду, як ви читали в Ісаї.
Адам, подібно до Бога, міг бачити. Грегу, мені подобається це називати лінією світла. Швидкість світла. Світло станця. Швидкість світла більше 200 тисяч кілометрів на секунду.
На секунду.
На секунду. І приблизно 26 мільярдів кілометрів простору Всесвіту виникло за 24 години. Це величезне число. І Всесвіт і досі розширяється зі швидкістю світла. І це триватиме, доки Бог не оновить його і не згорне його, створивши новий. І ми почнемо все спочатку.
Так, сер.
Але це було дуже важливо для мене. Особливо щодо благословення Божого і того, як ми це бачимо. Ось межа світла. Ось швидкість світла. Нижче від неї – це те, де ми з вами. Адам був ось тут, з Богом. І він міг бачити в дусі, як Бог. Він міг бачити тут, як Бог. Ісус прийшов на землю. Він людина. І він функціонував під цією межею. Ангели функціонують в дусі, ось тут.
They can, at God's permission,
З Божого дозволу вони можуть впливати на це.
then they,
Кожна молекула цього стола,
every molecule in this table, everything
все постійно рухається. Але рухається зі швидкістю набагато меншою за швидкість світла.
moving way below.
Якби все рухалося зі швидкістю світла, то ці речі просто б зникли.
If it moved along the speed of light, this thing disappear. You couldn't see it.
Ви не могли б їх бачити.
That angel,
І ангели з Божого дозволу
at God's
можуть сповільнювати це.
permission,
Вони можуть сповільнювати це.
can slow down.
І проявлятися, бачити це.
Ісус – людина,
Now, Jesus, or a man,
і Він міг робити лише те, що роблять всі люди.
he couldn't do anything any other man. I mean, he came
Він став як людина.
the Son of Man, Son of Adam, Son of God.
Син людський, син Адама, кровний син.
Так, сер.
Але потім Він воскрес з мертвих І став надприродною людиною.
But then raised from the dead But he said, handle me.
Він сказав: «Торкніться мене, дух не має тіла і кісток».
A spirit has not flesh and bone, no blood. All his blood
В нього вже не було крові, бо вся його кров знаходилась на небесній кришці
Боже мій. Так, сер.
He is a man again, like he is the last, second to last.
ковчегу завіту. Він знову людина. Він останній, другий і останній Адам. Ось до чого ми прагнули.
That's where
Він отримав прославлене фізичне тіло.
Він прославлений, і ми йдемо до Великого Воскресіння.
resurrection.
І наш час вичерпано.
Так, сер. Боже мій, куди він подівся?
Продовжуй, Джеремі. Допоможи нам, синку.
Амінь.
Слава Богу! Чи ви сьогодні щось отримали?
Так, сер, дякую, дідусь. Ви знаєте, що наш завіт благословення повертає нас до Еденського саду, де Бог проголосив благословення Господнє. І Бог ніколи не змінюється. Благословення Господнє творить сьогодні так само, як і тоді. І оскільки Ісус Христос в нас, ми можемо діяти і функціонувати вірою так само, як і Бог. І тоді ми будемо отримувати Його результати. Приєднуйтесь до нас завтра, а брат Коупленд і професор Грег Стівенс будуть пояснювати, як благословення Господнє перемогло прокляття і на законних підставах забрало прокляття з вашого життя. Це послання, яке вам слід чути знову, знову і знову. Хвала Богу! Дякую за те, що були сьогодні з нами. До зустрічі! І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Find something life-giving on kcm.org, your study center for victory.
Знайдіть те, що дає життя на KCM.org.ua, вашому навчальному центрі для перемоги.
Spirit Voice of Victory broadcast on demand.
Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно.
Study along with today's broadcast notes or download the audio podcast to listen on the go. Watch power.
Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були.
Eyes and ears wherever you are. Get real help for real life problems.
Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем.
Follow our guide to believe, speak, pray, learn, and apply your way to results.
Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті.
From your couch, your desk, or kitchen table. Stay focused on truth and read your faith every day.
Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри.
Interactive GVOV magazine. Click to unlock more content for each issue.
Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті.
Your life people just like you. Find information on what partnership means and take advantage of resources provided just for you.
Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами.
Read archives of Kenneth Copeland partnership and download free books Over 50 titles available to read on your phone, computer, or
Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.